Сьогодні, сьогодні розкажу. А так, випустила своїх півнів, і вони мучають моїх курочок. У мене три лишніх, і треба їх заганяти віддільно в клітку. Зараз, думаю, випущу їх, хай погуляють. А вони тут наводять порядку. Ну нічого, зараз закрию вас. А, Біліфільдер, чубатий і а, австралорп. Закриваю їх. От. А, зараз хочу розказати, а, як я кормлю, годую птицю, тому що приїжджаю я три або два рази на тиждень на дачу до них, і от як я годую. Є у мене така от бункерна кормушка. От зараз вона майже порожня. Я принесла отакий мішечок на десять кілограм тут, ну, десь шість-сім кілограм насипаю два таких мішечка. От, зараз покажу, що саме я насипаю. Так, от висипала перший мішечок і додаю туди, ну, зараз в мене ось такий імунобактерин. От, е, ну, десь от на ці шість кілограм, четверть жменьки десь приблизно так. Також додаю зовсім трошки, так, притрушую. Е, це там м'ясокосна мука, а, кальцій. І також в мене є е, кров'яне борошно. Також трошки додаю. Ось, це на один оцей мішечок. І йду далі за другим мішечком. Так, тут в мене така кладовочка і стоїть корм для птиці. Да? Мишеловка? Привіт! І так, що я додаю на цей мішочок? А, в мене є ковшик, і от я насипаю а, пшениці три-чотири ковшика, комбікорм для несушок, а, от потім е, насіння соняшника один. Тобто усього по одному, але пшениці три-чотири мішка. А це в мене отрубі з кукурудзою і отрубі з, соя, з макухою. Також сорго додаю, щоб неслися добре. І е, овес також додаю. Все по одному ковшику. О, це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь десять, ну коли як, одинадцять, дванадцять ковшиків на мішочок виходить. Так, додала я другий мішечок. Зараз додам добавки. І ось два таких мішка досталь для того, щоб а, ну, на наступ, до, до наступного разу мого приїзду. А наступний раз я буду десь через два-три дні.
Так, все. Зараз е, нас е, звідси ще досиплю в другу кормушку. От. І ось так. Так, ось друга кормушечка, яку я підсипаю. Звідси ж. Так, півні бушують, бо дуже їх багато. Так, і сьогодні я їм привезла фарш, а, тобто три отаких квадратики розділила, покидала там, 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 щоб всім дісталося. І от вони їдять живий білок, щоб не було розкльову яєць. От. Кіська. <laughs> А, ну і що я хочу сказати, ще раз сказати, стосовно е, корму. От я приїжджаю там два рази, коли холодно, на тиждень. А, наприклад, у неділю і потім у четвер. Сьогодні четвер, я приїхала. У них взагалі немає корму, тобто вони вже майже цілий день без корму. У них якби сьогодні розгрузочний день. Я їм зараз всі повні кормушки насипала, і вони будуть е, з кормом сьогодні, четвер, п'ятниця. От, і, е, можливо, вже в суботу в них не буде корму. Тобто в суботу в них не буде, а в неділю я приїду. Десь по обіді я приїду. І ось таким чином, коли я приїжджаю, у них е, немає розкиданої пшениці, і я спокійно собі от прибираю підстилку. Раніше я насипала більше, приїжджала частіше, і вони дуже розкидували зерно, а прибирати ж потрібно. От, і тому в мене з цим були проблеми, ну не хотілося викидати комбікорм, зерно. От, а таким чином, коли я роблю, то в них виходить, що і розгрузочний день вони не жаріють, і е, подстилку я прибрала з лінолеуму раз-раз, десять хвилин винесла і все чисто. Ось так я приловчилася, приспособилась. Кіся, не підбивай, я ж знімаю відео, а ти мені тут гладишся. От. А сьогодні я приїхала, привезла їм капустину, воно вже докльовують, половина залишилась, і привезла фарш. А також насипала зерно. Воду, воду даю чисту, от, і іноді додаю вітаміни, сьогодні просто чиста вода. А, ну і вроді все. Тобто наступного разу я приїду, ну, можливо, в суботу, можливо, в неділю я буду дивитися по камері, як у них закінчиться вода, і я приїжджаю. Ось так.
Так, що я ще хотіла розказати про півників. Півників зараз буду ловити і кидати обратно в клітку. Ось, бо ці півні а, дуже мені курочок пугають. Да, курьошки мої? Да, курьошки? Дуже багато. Так, ну півники в мене заберуть, залишиться не так багато. І сьогодні зібрала яйця. Багато несуть яєць. Гарні яйця. Багато почало нестися молодок. От, і звичайні, ті, що були. Всім пока!